Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Блок запобіжників, котрий встановлюється зверху на акумуляторну батарею і має в собі декілька запобіжників високого струму. Встановлюється на автомобілях сімейства VAG, таких як Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати цю деталь. Один з каталожних номерів 1J0937617D. У нашому інтернет-магазині можна придбати цю деталь за номером DF-12086. Деталі, які є в наявності, готові до відправки в день замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.